Уночі на Херсонщині знову лунали вибухи. Речник обласної військової адміністрації в ефірі нацмарафону повідомив, що ворог став інтенсивніше обстрілювати правобережжя. За добу окупанти випустили більше чотирьох сотень снарядів, поцілили у житлові квартали населених пунктів області та припортову інфраструктуру. Внаслідок російських атак поранені шестеро людей.
Червоний маяк, там подружжя постраждало внаслідок прильоту снаряду російського прямо в будинок. На жаль, жінка отримала дуже важкі поранення ніг, і лікарям прийшлося ампутувати ноги.
Оточити Авдіївку намагаються окупанти і постійно йдуть на штурми. Лише цієї ночі наші воїни відбили три атаки, розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький. Важку техніку, каже, противник майже не використовує. Частіше запускає безпілотники та кидає у бій піхоту. Групи зазвичай невеликі, до шести людей, які просто лізуть на наші позиції.
Підвозять їх, скажімо, там на якусь відстань, де е, більш-менш безпечно, і далі вони вже там йдуть от, групами там в напрямку наших позицій. Абсолютно, е, скажімо, такі, ну, я б сказав, безглузді штурми. Це е, нічого не дає ніякого результату, як воно. От, але ж перед цим, як іти в наступ, вони ж роблять артилерійські обстріли. Після цього вони постійно, в тому числі, значить, і вночі використовують свої безпілотники.
Тим часом втрати російської армії в Україні в живій силі сягнули трьохсот сімдесяти тисяч. До круглої цифри дійшли минулої доби. Ліквідували наші воїни вісімсот сорок окупантів. Крім того, вивели з ладу ще десять ворожих танків та дев'ятнадцять артсистем. Знищили наші оборонці і дві системи П П О противника. Про такі результати повідомляє Генштаб Зе Ес У та зазначає, що кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту збільшилася до шістдесяти одного.